Як ви вважаєте, що небезпечніше – не мати власної цілі чи мати чужу ціль? Кажуть, що без цілі людина, мов корабель без компасу. І в цьому є сенс, звучить переконливо. Але є і інша правда. Чужі цілі гірші, ніж їхня відсутність. Бо коли в тебе немає цілі, ти хоча б чесно визнаєш: я шукаю. Це як сісти перепочити на лавці. А коли ти женешся за чужим марафоном, видихаєшся, витрачаєш сили, а фінішна стрічка не твоя. Не все те благо, що здається, каже народна мудрість. Чужі цілі можуть бути красивими. Кар'єра, гроші, статус, успіх. Але якщо вони не перегукуються з твоїм внутрішнім світом, то стають кайданками для тебе. Іронія в тому, що ми часто боїмося жити в тиші без цілі, ніж витрачати час на чужий марафон і цілі. Наче краще просто бігти кудись, а не почути себе. Очевидно, що чужа дорога додому тебе не приведе, а свій шлях можна знайти навіть з чистого аркуша. То що ж небезпечніше, як на твою думку? Пишіть обов'язково. Якщо інформація була корисною, ставляйте вподобайку. Якщо потрібна підтримка або допомога, пишіть в особисті, знайдемо час.